Вітаю вас, мої любі, дивимось, що вам заважає рухатись вперед. Три варіанти. Перший, другий, третій. Це взагалі, ви знаєте, ну, зараз ні, декілька варіантів скажу. Перший варіант. Це може хтось у вашій сім'ї, може на батька показувати, до речі, або чоловіка. Але в будь-якому випадку це той, хто має чомусь над вами, ви як залежите, можливо, від нього у матеріальному плані. <clears throat> Другий варіант. Можливо, вам заважає рухатись вперед ваша дуже сильна зацикленість на зароблянні грошей. Бо це, знаєте, як статична, вона фігура от короля Пентаклів, вона статична. Вона не рухається вперед, вона більше про накопительство, ну, накопичування. Оце або якась фігура дійсно така є, або ви самі занадто сильно в цю сторону якось більше про накопичення, а не про рух вперед. Другий варіант. А вам щось ви дуже сильно залипли у минулому. От не дає рух вперед, ви щось весь час згадуєте, як було гарно, можливо, у вас там зараз якісь негаразди у стосунках, але раніше вони були дуже класні. І оце весь час повертання в то, як було раніше добре, і згадування про це, оце може заважати зараз рухатись вам далі у чомусь. Третій варіант. Ну, взагалі-то, ця карта якраз показує, знаєте що, що ви вже якраз націлені на те, щоб ви дивитесь вперед. Бо, бачите, він вже, от він снарядив, там у нього кораблі, які є, він вже направив їх, відправив їх і чекає на е, повернення і здобутку чогось. Він націлений на майбутнє. Можливо, оце, що ви може не знаходитесь у моменті зараз, тут і зараз, як от кажуть, здесь і сейчас, тут і зараз. Можливо, оце ваша націленість тільки на майбутнє і на помічання того, що відбувається саме зараз поруч з вами, воно якраз заважає, хоча це якраз і є рух уперед. Але це, до речі, ми ж про рух кажемо, а це як, ну, застигли трішки. Такий варіант, що може бути, що ви от все зробили для того і просто чекаєте. А можливо, треба щось робити ще, чи цього недостатньо, що ви зробили. Ну, от такі можуть бути варіанти. Дякую.